Порада номер чотири. Спочатку факти, а потім рішення. Люди відчувають занепокоєння, коли намагаються ухвалювати рішення до того, як отримають необхідну інформацію. Нестача інформації викликає паніку, паніка призводить до неправильних рішень, а неправильні рішення перетворюються на стійкий страх, через який робляться помилки. Виходить замкнене коло. Якщо перед вами стоїть проблема з конкретним терміном вирішення, скористайтесь цим часом для підготовки. Збирайте більше фактів, аналізуйте. Оцінюйте та виписуйте всі факти, навіть ті, що суперечать вашим бажанням. З урахуванням отриманих даних розробіть план і слідуйте йому. Пам'ятайте, надмірне обмірковування проблем без дій може викликати ще більшу розгубленість та занепокоєння. П'ята порада. Проводьте наради, націлені на результат. Введіть правило, згідно з яким для винесення проблеми на обговорення необхідно підготувати відповіді на чотири запитання. У чому полягає проблема? Чим вона викликана? Які можливі рішення цієї проблеми? Яке рішення ви пропонуєте? Після цього у трьох випадках із чотирьох рішення можна ухвалити навіть без винесення на обговорення. Шоста порада. Пам'ятайте, що зайнятість – найдешевші ліки. У розпал війни Уінстон Черчилль працював вісімнадцять годин на добу. Коли його запитали, чи турбувався він через велику відповідальність, покладену на нього, він відповів: «Я надто зайнятий, щоб мати час для занепокоєння». Зайнятість допомагає витіснити занепокоєння, тому що неможливо одночасно думати більш ніж про одну річ. Наприклад, спробуйте подумати про Статую Свободи і про те, що ви думаєте робити завтра вранці. Зробити це можливо лише по черзі. Те саме відбувається і з нашими емоціями. Ми не можемо відчувати ентузіазм із приводу цікавої справи і одночасно бути в пригніченому настрої. Один вид емоцій витісняє інший. Як говорив Джордж Бернард Шоу, будьте зайняті, завжди залишайтеся зайнятими. Це найдешевші ліки на землі і одні з найкращих. Сьоме правило. Використовуйте закон великих чисел. Багато людей мають свої, часто нічим не обґрунтовані страхи. Наприклад, Карнегі боявся, що його вб'є блискавка або поховають живцем, що нічого буде їсти, що ніхто не вийде за нього заміж. дев'яносто відсотків його страхів були помилковими. Яка ймовірність того, що події, пов'язані з вашими страхами, взагалі відбудуться? Численні страхові компанії заробляють мільйони саме на людських страхах, пов'язаних із подіями, які так і не настають. Лише одну людину на триста п'ятдесят тисяч вбиває блискавка, а шанс бути похованим у одного на десять мільйонів людей. Оцінюйте шанс настання події, виходячи із ймовірності.
Восьма порада. Встановіть обмежувач занепокоєння. На фондовій біржі, щоб не втратити весь капітал, біржовики використовують обмежувач втрат. Наприклад, якщо акції купити по п'ятдесят доларів, встановлюється обмежувач втрат у розмірі сорок п'ять доларів. Якщо акції в ціні зменшаться на п'ять пунктів, то вони будуть продані автоматично. Таким чином, максимальні втрати становитимуть п'ять пунктів. Подібним чином, обмежувач можна ставити на негативне мислення або занепокоєння. Одним із найголовніших секретів справжнього душевного спокою є правильна оцінка цінностей. Виробіть свій власний критерій оцінки цінностей та встановіть обмежувач на занепокоєнні, щоб забути про нього. Дев'ята порада. Не пиляйте тирсу. Залишайте минуле в минулому. Нескінченні пережовування того, що сталося, забирають сили. Хтось пилив дрова у своєму житті? Імовірно, що більшість із вас дадуть відповідь позитивно. А тирсу пиляли? Звичайно, ні. Адже пиляти тирсу неможливо, вона вже напилена. Коли ви турбуєтеся про те, що вже сталося і закінчилося, ви пиляєте тирсу. Існує лише один спосіб у цьому світі отримувати користь із минулого. Він полягає у спокійному аналізі минулих помилок для того, щоб ніколи не повторювати їх у майбутньому. Однак після цього слід повністю забути про них. Не створюйте собі труднощів заздалегідь і не жалкуйте через те, що вже не змінити. Десята порада. Правильно оцінюйте те, що відбувається. Наші думки створюють якість життя. Ми думаємо про щастя та почуваємося щасливими. Якщо відвідують сумні думки, ми сумуємо. Якщо в думці закрадається страх, він починає супроводжувати нас всюди. А якщо ми думаємо про хвороби, рано чи пізно захворіємо. Виробляйте звичку думати позитивно, спокійно вживайте заходів щодо вирішення проблем, не виявляючи занепокоєння. Конструктивне мислення допоможе вам знайти вихід із найскладнішої ситуації. Коли людина переходить вулицю з інтенсивним рухом, вона дбає про те, щоб не потрапити під машину. Дбати – це означає усвідомлювати проблему і спокійно вживати заходів для її вирішення. Намагайтеся зберігати доброзичливий настрій та отримуйте задоволення від приємних дрібниць. Вже згаданий філософ Монтень говорив: людина страждає не стільки від того, що відбувається, скільки від того, як вона оцінює те, що відбувається. Наша оцінка того, що відбувається, цілком залежить від нас.